Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо механічний домкрат від компанії Steel Power модель двадцять три нуль три з максимальною вантажопідйомністю до двох тонн. Постачається в фірмовій упаковці домкрат. Всередині у нас знаходиться металева ручка, з допомогою якої підіймається і опускається домкрат. Інструкція з гарантійним талоном і сам домкрат. Домкрат повністю металевий. Усі частини його, включно зі штоком, металеві. Велика йде упорна площадка. Також упор під автомобіль гумовий з міцної гуми. По розмірам підйому мінімальна висота підйому сто десять міліметрів, максимальна висота підйому чотириста міліметрів. На сорок сантиметрів може підняти автомобіль даний домкрат. Вантажопідйомність, нагадаю, до двох тонн.